І тут ви можете досипати більше, тому що тут можна говорити про ці 30 тисяч та доплат, на яких спекулюють. Виходить, ну як би ви думали, хто виходить? Виходить Ніна Южаніна.
О, жива еще.
Во, виходить Ніна Южаніна і каже, Європейська солідарність порахувала, де взяти гроші для доплати військовим. Я потім вмикаю радіо НВ, там Фурса сидить, який каже, що грошей в бюджеті немає. Ну, він більш має рацію, насправді, тому що ми є на зовнішньому фінансуванні, вся країна. Військо, бюджет, це є на зовнішньому фінансуванні. От просто все. Що пропонує Ніна Южаніна, бухгалтер Укрпромінвесту? Вона пропонує забрати гроші з будівництва доріг.
Нельзя, ни в коем случае. Ви що? Я сьогодні чуть підвіску не залишив. Я поки
Я вважаю, що забирати гроші на будівництво доріг просто не можна, і це не вирішить питань. І це фактично 95% бюджету, який необхідно доплати військовим.
Ні-ні-ні.
І тут я ще трошки насиплю. Виявляється ж, доплати відбуваються і поліцейським, яких багато, та, які не мобілізовані, хоч мотивовані, їх нікуди не військкомати, їх ці центри там сприяння і так далі, комплектації, їх просто не беруть, але їх багато, їм виплачують плюс 30 тисяч. Ну, то от все от відбувається. І там я сьогодні ще читав цей матеріал про великого діяча мистецтв, господи, хто ж там біля Зеленського був? Разумков. А? Який теж придумав, як... Тобто всі намагаються підсунути ці там 30 або скільки тисяч, причому вся країна в напрузі, тому що ну, там збори. От мені пише Масло, треба зібрати знову. Я думаю, блін, ну як це важко, тяжко. Рома Сумко пише, так, треба зібрати. Виникає питання, чому фонди не фінансують всі необхідні витрати, тому що вони ставлять на баланс. Це вимога законодавства. Тобто, який дурак захоче взяти на баланс автівку, яку розіб'ють, або там дрон. І тому так от швидше директивно, знаєш, зібрали нате. Але так не має працювати. Дорога наша війна, вона реально дуже дорога. І по тому, що ми втрачаємо людей, і по грошах це взагалі катастрофа. І тут же відбуваються маніпуляції. А давайте ми зараз от, знайдемо ці от доплати, так звані доплати. А Фурса ще переконував, що ці гроші не можна брати від допомоги міжнародних партнерів, тому що це на зовсім інші цілі.
Все, я все сказав про дорогу війну, вам краще знати, бо ти там ще...
Я таке не збрехав Фурса.
А?
Є таке, не збрехав Фурса, справді міжнародна допомога не може видаватися на безпосередньо зарплатню <laughs> військовим, і це проблема. І це реальна проблема, бо я чесно скажу, що дуже багатьох це скасування тридцятки дуже сильно демотивувало. <laughs> Я входжу в цей перелік тут насправді. Ну, хоча б тому, що є насправді купа народу, яка працює по БРкам, тобто по бойовим розпорядженням, не перебуваючи на передній лінії. Ну, там залишилось, здається, тільки для ППО з усіх цих людей, а там є ще медики, там є ще розвідувальна аналітика, там є ще зв'язисти, там є ще логісти, в яких зараз абсолютний капець, ти не уявляєш. Ну, певно, уявляєш. Там є ще ремонтники, в яких абсолютний капець. Себто є люди, які зараз справді впахують зовсім не в режимі мирного часу, а грошики отримують так, начебто режим мирного часу, їм ця ось скасування тридцятки їх вкурвало аж по самий край. З іншого, ну, більш того, будь-які хлопці, вони жартуються, вони ж рано чи пізно з першої лінії повертаються до БПД, і коли в них так дуже різко падає їхній дохід, їх це теж якось не обнадіює. Тому, з одного боку, ці гроші потрібні. З іншого боку, я ж прихильник економічної політики по одежці протягивай ножки. Я розумію, що якщо грошей нема, бля, то їх нема, вони на дереві не виростуть, тому що нам дуже треба. Можна хіба надрукувати. Тому для мене це питання дуже болюче, але я зрозумію чудово обидві сторони. Я розумію людей, яких дуже демотивує їхня відсутність, і входжу в їх перелік. І з іншого боку, я розумію, коли люди кажуть, що в бюджеті грошей немає, крапка. Ну нема, то нема, так буває. Якщо тобі гроші дуже треба, а в тебе нема, то від того його дуже треба, вони не з'являться. І ось в такій дилемі ми живемо, і я дуже хочу подивитися, чи справді йдеться про те, що можна знайти гроші, зняти їх із якихось інших програм, чи це неможливо. Суми там конські, абсолютно конські, тому я, на жаль, розумію, що проблема є.
Ну, я згоден, що кінські суми, і ми тут ще й своїм щирим донейтом поставили мету мільйон. Ясна річ, що це неосяжна мета, тому що це не на ЗСУ, це там нам на проєкт, на розвиток. Але тут самогризіння, воно відбувається. Про доплати, Сергію, от там, може, ти краще знаєш, тому що ти згадав про Червінського, ну ця історія, та?
Що про доплати?
Суд над Червінським, от, і це все це, воно все перетинається насправді.
Да.
Що це? Я от досі не розібрався.
Я не знаю, наскільки воно перетинається одна тема з іншою.
Перетинається все, тому що
Це треба окремо говорити, і причому говорити з цим, з Романом, боже, забув його прізвище, полковник СБУ, який в парламенті ж теж він депутат, і на півдні зараз воює. Згадаю, скажу.
По Червінському там взагалі дуже цікава історія, і якщо це все розкопувати, то там його прізвище, воно спливало і в цій, значить, і в ліквідації Шеремета, ну, це те, що білоруські спецслужби робили, і в ліквідації Гіві з Моторолою, і по вивезенню Чауса з Молдови, і по Вагнергейту, і оце ж літак, який мали десь перегнати від росіян сюди. Тобто він там так нормально подвіжував, що там ще попробуй. Ну, я дуже перепрошую за обсценну лексику, але, як сказав один полковник, знаєш, з яким ми спілкувалися, ні, тут ще треба розібратися, чий болт в чиїй жопі. Тому, ну, коротко, я би зараз про Червінського навіть і не починав. А що стосується...
Я просто кажу, що це епізодична історія, яка вписується в загальну логіку, бо в мене емоції, я ж кажу, знову таки, для декого війна стала далекою дуже. Просто далекою.
Ні, з ним ця вся історія тягнеться
І перегрітий контрнаступ — це теж, ну давайте, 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 наступайте, типа.
з Червінським, завжди, завжди, завжди. З Червінським історія починалася ще до початку повномасштабного вторгнення.
Ну так, я знаю.
Ти ж згадай, вони з колегою там у Шустера приходили на його, на от це ток-шоу, і Бурба там дотичний до цих історій.
І це ж питання, власне, в шоу, в яке перетворили життя. Тобто історія Червінського не мала б стати елементом шоу.
У них тоді не було іншого вибору, крім як піти в публічність. У Бурби, в Червінського, тому що коли система тебе отторгає, в тебе немає інших шансів, крім як звертатися до громадянського суспільства через медіа. Ну тому да, тому тоді вони зробили те, що зробили. Але ще раз кажу, ну це я би окремо про це говорив і не зараз, та
А там ще клістрони вилізуть, розумієш, які вилучали от тобі протиповітряна оборона.
ой, та там, я думаю, там багато що може повилазити.
Ну дивись, є ще інтерв'ю Буданова, я прочитав, він уже так втомлено говорить, що ну та, буде те, що буде, ще раз повторю. І от, а журналісти мене найбільше дратують, як оця от я танцюю гопака. Чому ви ставите тупі питання? Ну розкажіть, розкажіть деталі, як ви планували контрнаступ? Ну от реально, ви...
Ні, так а Буданов не дасть відповіді, якої не хоче дати. І він скаже рівно стільки, скільки хоче сказати.
Так і не тільки Буданов. Не тільки Буданов, ну. Я кажу про журналістів, про рівень, тому що це мене просто починає курвити. Ви розпитуєте, а які у вас особисті враження? Що ви бачите на фронті? Які у вас особисті враження? Ну які там смерть, кров, гівно і багнюка. Ну все. І людські смерті, і поруйновані міста українські.
Я
От у нас немає нічого іншого на сьогоднішній момент. А для декого це просто вже пішло в небуття.
за цей час, скільки ми пишемо,
Далі все, <laughs> ха-ха, все, да, ми далі, я танцюю гопака.
Я собі ставлю за мету отримати у людини, з якою спілкуюся, там ряд простих дуже відповідей.
Так, нам треба
Хто він, ким він себе розуміє в цій війні і поза нею, чому він тут і що для нього буде перемога. Оце три питання, які я завжди ставлю. А решта, ну, sorry, ну не можна під час війни ставити питання про поточний стан речей. Ну не можна, тому що можна запалити якісь позиції, про забезпечення там щось запалити, ще щось, ще щось, ще щось. Я просто там останнім часом, я думаю, що Вітя теж спілкується там з осінтерами, як хлопці взагалі волосся на дупі рвуть від фотографій, які часом там чи Генштаб може опублікувати, чи хтось від Ігната там, чи ще щось. Коли по одній фотографії можна реально там за 15 хвилин визначити, що, де, коли, зачем, почему, когда і як. Ну, типа, там, системи ППО, наприклад. Тому, да, треба бути дуже обережним. А про доплати дуже коротко. Я з Віті абсолютно згоден, і йому він там набагато краще і щільніше в цій темі. На одного бійця має працювати в тилу там близько 9 осіб. Тому що боєць має бути вдітий, нагодований, взутий, йому має бути на чому їхати, воно має бути справне, воно має бути змазане, воно має бути відремонтоване і так далі, так далі, так далі. Всі ці люди, які обслуговують бійця на передовій, вони теж, блін, пашуть там як коні. Їм теж треба ці доплати. Да. Ну і понятно, що зараз ці гроші, це, блін, реально конські суми, ти їх просто з повітря не матеріалізуєш. І що ми можемо зробити, як журналісти, направляти громадянське суспільство в правильне русло донату. Не просто, типа, там, вхерачувати херову гору денег куда-то, а спочатку позвонить бойцам, сказать: здрасте, здрасте, ми от така-то ініціативна група, очень хотим помочь. Що вам потрібно? Не просто вагон пасок загнать кудись на передову, а спочатку спитати, що надо, і пацани самі скажуть, не надо нам паски. Сколько у вас есть денег? От стільки у вас есть денег, купіть нам мавік. І все. Ну, це те, що ми можемо зробити як громадянське суспільство зі свого боку.
Ну, частину. Бо я тут, я єдине, що я пообіцяв багатьом, ну, з багатьма спілкуюся, що я зараз не буду влаштовувати срачі, якщо мене щось цікавить, я пишу в директ, а не публічно тягну ковдру і починаю трусити, а ну давай нападай і так далі. Воно мене абсолютно не цікавить. Тому що треба віддати належне нашим людям, які показують просто дива згуртування, згуртованості і думання про свою країну. І це на низовому рівні. Я зараз не про державних діячів, тому що Ніну Южаніну треба було б відправити в відрядження вже давно разом з Арсенієм Яценюком, будувати стіну і все решта, що вона може збудувати для концерну «Укрпромінвест». Тому що фліски, от вони лежать. Віктора просто треба відпускати. Я ж кажу, що сьогодні редколегія, вона коротенька, він там домовлялися до 21:30, і натомість до нас долучиться зараз власне Лариса Гук. Вона по сільському господарству.